Вівторок, тридцять перше грудня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. З'явилося вперше від початку Великої війни. На Нікопольщині знову включили вуличне освітлення.
Кто живет в Никополе, тот поймет.
Хто живе в Нікополі, зрозуміє. Чесно, емоції переповнюють. Понад два роки не було світла по місту. Це дуже сильно, чесно, мурахи по тілу.
Замість пасажирських суден у небі літають російські ракети та дрони. Це зараз українські реалії. Не пропустіть сюжет про третю зиму Великої війни словами звичайних людей.
Я дуже хочу, щоб війна закінчилась вчора, але не маю на те сили.
Півмільйона гривень на мрію, як військовий, який відновився після важкого поранення, відкрив у Дніпрі ветеранську кав'ярню.
Звісно, звісно, хотіло, хочеться розширятись, робочі місця создавати.
На Нікопольщині увесь день лунає сигнал про небезпеку. Вночі та під ранок росіяни атакували Покровську та Марганецьку громади. Били з важкої артилерії, люди не постраждали. А напередодні у Марганці окупанти поцілили дроном по вантажівці із гуманітаркою. Осколкові поранення отримав сорокарічний чоловік, його ушпиталили. Пошкоджені промислове підприємство, А З С, вантажівки, мікроавтобус та екскаватор. Понівечені приватний будинок та господарська споруда.
Твари, б***ь. Пожалуйста, б***ь. За що, б***ь? Работа, ху**, все, все, б***ь.
Росіяни атакували з дрона маршрутку в Херсоні. В момент удару в салоні було четверо людей. Внаслідок скидання вибухівки тридцятидев'ятирічний водій отримав вибухову травму та контузію. Його ушпиталили.
Ось от, подивіться, ось, бачите, зсередини. Там воно видно.
Приліт був е, з Леніна, коли підіймалась машина на Суворова. І е, пасажирів було троє. І водій, водія контузило. Скоро забрала його на
А в столиці постраждала сорокадев'ятирічна жінка. Окупанти били балістичними ракетами по Києву та області. Сили П П О ворожі цілі збили, але уламки впали у Дарницькому районі. Там частково зруйнувався приватний житловий будинок. Усувають також наслідки російської атаки на Київщині.
А там стати можна дрон?
Ні, так воно хорошо.
Тринадцятьма ракетами вдарила Р Ф по Шостці, повідомляють в Сумській ОВА. Ворог зранку шість разів обстріляв прикордоння. Під прицілом були дві громади. У Шостці пошкоджені дванадцять багатоповерхівок, два освітні заклади, а також понівечені три котельні. Без опалення лишилося майже півсотні будинків.
Розгорнуто чотири штаби в районах міста, дванадцять будинків пошкоджено, багатоповерхівок пошкоджено. В основному це скло, двері. Доповідають наші бригади аварійні, рятувальні, що теплопостачання має бути відновлене сьогодні на протязі доби.
Водночас воїни ГУР напередодні Нового року завдали історичний удар по російських окупантах. Вперше у світі вони знищили повітряну ціль морським дроном. Це був Магура Ві п'ять, оснащений ракетним озброєнням. Під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут розвідники збили російський гелікоптер Мі вісім. Ще один ворожий борт зазнав ураження, але зміг дістатися аеродрому базування. ГУР оприлюднило запис, де пілот гелікоптера пояснює характер та наслідки української атаки.
Був хлопок по мені, по мені поцілили. Двигуни в нормі, поки тримають. Тримаю курс на Кімбу. Пуск був з води. Після цього був ще один спалах. Я його вже не бачив, куди він влучив. А перший прямо в мене поцілив і вибухнуло десь біля мене. По гелікоптеру відчув, деякі системи відмовили. Гідросистема поки в нормі, автопілот вимкнувся, намагаюсь його запустити.
Ще три роки тому мало хто міг уявити, що в українському небі замість пасажирських суден літатимуть російські ракети та дрони, які забиратимуть людські життя, нищитимуть житлові квартали та інфраструктуру. Рятувальники розбиратимуть завали будинків, лікарі прийматимуть пологи під звуки вибухів, а діти збиратимуть кошти для зе ес у. Наразі частина українців вже вдруге отримує статус переселенців, а ще десятки тисяч змінили професію і захищають країну на передовій. Сюжет про третю зиму Великої війни словами простих людей. Далі.
Я дуже хочу, щоб війна закінчилась вчора, але не маю на те сил.
Дуже тяжко іноді, особливо коли діти.
Ми виїжджали, в мене трусилась голова вже від взривів, от, от так от. Це ненормально.
двадцять четверте люте. Певне, цей день перечеркнув життя багатьох українців.
Я не боюся сирен, але трошки зовсім. Але я знаю, що нас захищають хоробрі, сміливі супергерої-захисники.
Я думав, що до останнього не буде цього всього, ну а коли вже побачив, то вже, звісно, зрозумів, що така ну, махіна на нас двинула і не було такого чіткого розуміння, що треба робити. Абсолютно.
Швидко так час проходить, день за днем. Все однаково ти знаходишся в цьому напруженні, чекаєш чогось поганого, якогось там прильоту, або ще щось, або якогось теракту. Ну, час дуже швидко летить. Вже три роки пройшло повномасштабної війни.
Ну, це жах. десять років вирвано з мого життя. Ми вже друге виїжджаємо. Перший раз ми виїжджали до міста Слов'янськ, там перебували три роки. Потім у сімнадцятому році ми повернулися до Авдіївки.
Війна вже скоро буде тривати три роки. Скільки дітей не народилося, скільки весіль ми не відгуляли.
Багато місту достається, критичну інфраструктуру дуже руйнують. Критичну інфраструктуру звичайних людей.
Грає на флейті та допомагає армії. Маленька дніпрянка збирає кошти на потреби Збройних сил України. За тиждень благодійних концертів у скарбничці більше ста тисяч гривень.
Це була моя ідея. Ми з мамою вирішили, що треба збирати грошики, щоб допомагати захисникам. Я ще тоді грала на блокфлейточці і на Великдень я вперше зіграла. Репертуарчик там був маленький, кілька коротеньких пісеньок, але за тиждень вийшло назбирати майже на п'ять броніків. Мені в Києві, коли я збирала гроші, там кібер поклав шеврончик. Вовки да Вінчі в одному із дипломів для подяки, що я їм на дрон назбирала, ще да Вінчі шеврончик. Це було для мене честь, що такі хоробрі, відомі захисники, така відома бригада мене шанує.
Очевидці зафільмували перші хвилини після влучання. Пологовий буквально охопило полум'ям. Породілля із немовлятами дивом вціліли, їх встигли евакуювати до укриття.
Завдячуючи діям всього колективу, всі залишилися живі. Але це був не перший обстріл, під яким був пологовий будинок. І сприйняття того, що це є, це тяжко. Кожен раз, коли була об'явлена тривога, всі жінки і персонал спускались в укриття.
Проблема була в іншому. Коли палав пологовий будинок, потрібно було з укриття вивести людей. Тому що ми не знали, рухне, не рухне. Це було двадцять дев'яте грудня, готувався зустріти Новий рік. Це був останній робочий день. І я дуже рада, що більшість жінок на той момент виписались, що вони хотіли тридцятого тридцять першого провести додому. Були тільки породіллі. Більшість вагітних вже були виписані.
Коли знаходиш або чуєш когось під завалами, розумієш, що ти можеш врятувати його оцими діями своїми, розбиранням там конструкцій, обрізанням металевих якихось прутів. Дуже тяжко іноді, особливо коли діти. Я був готовий до чогось. Та я думаю, і всі хлопці, не тільки я, всі хлопці-рятувальники, вони були готові до чогось от важливого такого, знаєте, екстремального, масштабних якихось пожеж там, або масштабного порятунку людей. Але ну, до такого, з чим ми от зіштовхнулись зараз, ну, мабуть, ніхто не був готовий.
Під авіаударом Авдіївка. Три ракети поцілили по території заводу.
З міста Авдіївка Донецької області приїхала я з донькою в августі двадцять другого року. Ми зразу думали евакуйовуватись, але ми не хотіли кидати собак. Немає житла. У доньки у старшої був дом, батько мій переписав і подарував. Він сам строїв його всю життя. Дом знесло. Потім у мене була квартира на, на сьомому поверсі, двокімнатну ми покупали з мужем для доньки. З літаків бомбили і зверху донизу отак, дома нема. Поряд була квартира мами мужа, її теж нема. А ми з малою жили чотирикімнатної. Ми виїхали, дуже добре, що ми виїхали, бо нам потім неділі дві після того, як ми виїхали, туди залетів снаряд. Ми виїжджали, в мене трусилась голова вже від взривів, от, отак от. Це ненормально.
Я працював на швидкій в місто Дніпро і в себе в селищі Васильківка, от, ну, сто три. Потім працював в оперативній диспетчерській, теж сто три, після травмування на визові. От, і от буквально до повномасштабного вторгнення, десь за два місяці до цього звільнився, там своєю справою хотів займатися, почалась війна.
двадцять шостого числа приїхали до мене мої односельчани, з якими я там виріс, там в школу ходив. От, і кажуть, у нас є вже взвод, повноцінний взвод, от, не вистачає медика. Я говорю, хорошо, ну, в основному не думав, говорю, конечно, надо медик, поехали. двадцять сьомого числа я вже був в Дніпрі і о, в ТРО, пішов в ТРО.
О, соколи. Сильно.
Коли почав втрачати своїх побратимів, друзів, братів, от, добило. Остання втрата, я вже ну, не мог працювати медиком, от, і потім перейшов вже до розвідувального взводу.
Все нормально, братан, все нормально, держись, все хорошо.
У мене була подруга моя, ми в садик вместе ходили, от, і потім і учились вместе, що теж на медиків. І вона загинула в мене на руках, нічого не змог зробити. І потім просто не зміг вже працювати. Руки трясуться, непонятно чому, ніколи до цього не тряслись. Вот, и вот эта вот, вот эта вот пелена в глазах постоянно, и все, я вже не змог работать медиком.
Це наш УАЗик евакуації. Ось, блин.
Он говорил, он вытащил двести.
УАЗик евакуації після попадання по ньому танком.
Міняється там все. Хто там хоч раз був і це все пережив, все, там, там мир переворачується.
На Різдво я чекаю тата, а ще я чекаю на перемогу. Хочеться, щоб ці росіянці вже розвалилися знову. І, і все. І буде перемога, думаю. Я вже вважаю, що дуже скоро буде перемога. Я вірю в це.
Ну, мене от особисто надихає е, мати моя. Вона працює фельдшером на швидкій допомозі в Нікополі. Так вона взагалі каже, що ну так я зараз поїду, а хто буде допомагати людям? Ну і хлопці мотивують. Всі віддані цій справі порятунку.
Один клієнт мені в перукарні казав, я його стрижу, і коли Авдіївку коли захватили, я дуже духом упала. Він мені каже: Світлана, каже, не падай духом, ти ж читала казочку про дві жаби, які попали в кувшин з молоком. Я кажу, та читала. Він каже, ну і що там було, ти пам'ятаєш? Одна трепихалася, трепихалася та вибралася з кувшину, а друга здалася та потонула. Каже, трепихайся.
Я тримаюсь сама за себе, тріпихаюсь.
Колектив, про який можна тільки мріяти. І всі розійшлися зараз, пологовий будинок не працює. Але всі ті співробітники, які зараз працюють в інших ліка-, лікувальних установах, вони далі продовжують працювати. Зараз Дніпро вже вбрано в свято. Проходиш, там ялинка, там шарик, там ще щось. Як би не було тяжко, ми привикли святкувати і будемо святкувати. Тому що я повторюю слова Черчилля, що як не думати про освіту, про народження, про свята, то чи варто тоді боротися? Мрійте, і мрії ваші здійсняться.
Почали запускати, виявляти проблемні ділянки та відновлювати їх. тридцятого грудня у Нікополі та районі ввімкнули вуличне освітлення. Вперше від початку повномасштабного вторгнення. Відповідне розпорядження видала Нікопольська ер ве а. Ліхтарі вмикатимуть із настанням темної доби і до двадцятої години. Крім Нікополя, освітлення поновлюють у Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській сільській громадах.
Кто живет в Никополе, тот поймет. Честно, эмоции переполняют.
Хто живе в Нікополі, зрозуміє. Чесно, емоції переповнюють.
Просто больше двух лет не было света по городу.
Понад два роки не було світла по місту. Це дуже сильно, чесно.
Это очень сильно. Честно, мурашки по телу.
Мурахи по тілу.
Напередодні Нового року із російської неволі додому повернулося ще сто вісімдесят дев'ять українців, з них чотирнадцять оборонців з Дніпропетровщини. Це був п'ятдесят дев'ятий обмін військовополоненими від початку повномасштабного вторгнення. Це захисники Азовсталі та Маріуполя, Чорнобильської атомної електростанції, острова Зміїного із різних напрямків фронту. Серед них солдати, сержанти та офіцери.
Все добре.
Повернувся додому і воїн Національної гвардії Микита Шаульський. Його молодшого брата та бабусю вбили росіяни у Кривому Розі двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Одна з ворожих ракет влучила по будинку, де мешкала сімдесятисемирічна жінка. Онук тієї ночі ночував у неї, вони обоє загинули. Півмільйона гривень на мрію. У Дніпрі військовий, який відновився після важкого поранення, відкрив ветеранську кав'ярню. Аби не впасти духом під час реабілітації, він ризикнув та подав заявку на державний грант. І навіть не очікував, що виграє. Тепер планує заснувати цілу мережу кав'ярень. Про секрет успіху ветерана розпитала наша Дар'я Британ.
Відключення світла ці кав'ярні тепер не страшні, бо власник швидко прилаштувався до воєнних реалій. Знайомтесь, це колишній військовий Яків. Уже два місяці він намагається розвивати свою мрію – ветеранську кав'ярню. Шлях до мрії був непростим. З перших днів вторгнення Яків пішов до війська, воював на гарячих напрямках Донеччини, а потім поранення змінило все.
Ну, це богородичне поранення було, богородичне. Осколок, осколоч, осколки в голові осколок, в руці осколки таке там. Контузія, контузія, барабанної перепонки не було, операцію робили.
Далі була реабілітація, і аби не впасти духом, Яків вирішив. Саме час втілювати мрію. Ризикнув і отримав на неї аж півмільйона.
Отримав як колишній військовий грант на, на, від, на відкриття бізнесу. Вирішив кав'ярню відкрити.
Гроші виділила держава за програмою «Власна справа». Про неї ветеран дізнався від побратимів. Гранти у розмірі від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до мільйона можуть отримати військовослужбовці, ветерани війни та їхні рідні. Проте є умови.
За півроку треба нужно двох людей наняти, ну, співробітників, ну, щоб податками цю суму закривати.
З Краматорська Яків переїхав до Дніпра, знайшов приміщення та почав самотужки робити ремонт. Закупив техніку і з листопада вже приймає клієнтів. А за два місяці роботи вже навіть має постійних гостей. Володимир – один з них.
Вже був десь два-три рази.
Як вам кава?
Дуже смачна кава.
Все дуже смачно, і хот-доги також дуже, дуже смачні.
У планах Якова відкрити цілу мережу кав'ярень у Дніпрі. Головне ж зараз виконати умови гранту та повноцінно запустити перший бізнес.
Ну, планую, звісно, конечно, хотела, хочеться розширятись, робочі місця создавати.
Отримати гроші на бізнес може кожен ветеран. Треба лише скласти бізнес-план і через Дію подати заявку на державну програму «Власна справа» та здійснювати мрію так само, як це робить Яків. Дар'я Британ, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Вперше у Дніпрі колядники на підприємстві. На сучасний завод «Інтерпайп Сталь» завітав справжній вертеп із Українського католицького університету Львова. Студенти підготували для робітників театралізовану різдвяну виставу, а ті показали їм сталеплавильне виробництво. Кому сподобалося більше, розпитав наш Владислав Авдієнко.
Колядують на заводі, показують різдвяну виставу, де чорти намагаються вкрасти Різдво.
На землі немає свята. А от горя, правда ж горя, горя тут багато.
За землі видурюють душу в російськомовного правителя-тирана.
Ми віддамо весь, весь світ тобі, навіть цей завод.
А за це він платить більше, ніж життям.
Бо простої смерті мало. Мало. На концерт Кобзона рано. Рано. Спершу буде трибунал.
На Інтерпайп Сталь приїхав справжній український вертеп зі Львова. Це студенти Українського католицького університету.
Мета це є насамперед славити Христа Бога, його народження, але так само поширювати традиції.
Ми є українці, що це наша ідентичність. І, відповідно, зайвий раз про це нагадати.
Вертеп на цьому виробництві вперше за всю історію. Досвід сподобався, кажуть робітники Інтерпайп Сталь. Бодай на півгодини повернулись у дитинство.
Дівчата і хлопці дуже молодці, вони принесли різдвяні мотиви, ті, які, мабуть, ще з дитинства наспівувала бабуся. У дорослому житті було дуже добре їх почути.
Бачу перший раз, була дійсно мрія така побачити. Бачила тільки на телебаченні таке, але вживу ніколи. Я в захваті.
Для колядників провели екскурсію сучасним сталеплавильним цехом. Показали новітнє обладнання та інсталяції Олафура Еліасона. Студенти зізнаються, не знали, що виробництво настільки високотехнологічне та навіть нагадує арт-простір.
На заводі це теж мій перший раз, і я тільки зайшла. У мене такі очі великі, все таке велике. Дуже часто Вирують такі стереотипи щодо того, як виглядає завод, правда? В нас, особливо в нас в такому пострадянському суспільстві. А ми прийшли сюди, і тут настільки гарно, тут настільки приємна атмосфера. Я в якийсь момент така думаю, клас, я би сама сюди прийшла працювати.
Різдво разом – щорічна ініціатива Українського католицького університету. Колядувати до Дніпра студентів запросили благодійники.
Щоб ми могли робити ці мости між людьми, між містами, між Сходом, Заходом. І не казати, що ми там всі однакові, а дивитись наші відмінності і бачити в цьому силу.
Нині студенти Українського католицького університету збирають гроші для вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Іншу частину передадуть на потреби дітей з інвалідністю. Долучитись до збору можна за посиланням в описі та коментарях до цього сюжету. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Працюватиме у штатному режимі за графіком робочого дня. тридцять першого грудня та першого січня у Дніпрі не буде проблеми з громадським транспортом, обіцяють у міськраді. Водночас у перший день нового дві тисячі двадцять п'ятого року на маршрути вийде менше трамваїв та тролейбусів. Але час початку та завершення роботи не зміниться. Автобуси почнуть працювати на годину пізніше у віддалених районах з п'ятої сорок п'яти, у середмісті з сьомої ранку.
Суттєвих змін в роботі маршрутів як автобусних, так і електротранспорту в цьому році не буде. тридцять першого грудня ми працюємо і автобусні маршрути, і маршрути електротранспорту в звичайному режимі без будь-яких змін. Зміни будуть стосуватися лише першого січня. Електротранспорт буде працювати в режимі буднього дня, але зі зменшеним кількістю рухомого складу. Десь в середньому буде зменшено на двадцять-тридцять відсотків.
І на сам кінець про погоду. У середу у Дніпрі прогнозують вдень шість градусів, вночі плюс два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Рік, що минає, був важким. У дві тисячі двадцять четвертому були не лише успішні операції Сил оборони України, але й непоправні втрати. Втім, вже за кілька годин ми зустрічатимемо дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нехай він наблизить нашу перемогу та нарешті принесе українцям довгоочікуваний мир. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. До зустрічі вже у новому році.